Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». Війна – це випробування не лише для людей, а й для тваринок. Сотні братів наших менших постраждали від російського вторгнення, і сотні були врятовані з-під обстрілів волонтерами, зоозахисниками та людьми з великим серцем. А нині на відносно безпечних територіях тварини і самі нас рятують від депресій та психологічних травм війни. Про місію одного з них сьогодні поговоримо з провідником собачки Бусінки Наталею Сорокіною. Наталя Сорокіна разом з кудлатим антидепресантом на кличку Бусінка працюють в товаристві «Чотири лапи Україна», яке є представництвом міжнародної організації захисту тварин FOUR PAWS International. Їхня місія – реабілітувати та допомагати ветеранам та дітям, які отримали психологічні травми через війну. Вітаю вас, пані Наталя.
Доброго дня.
Вітаю Бусінку.
Буся, привіт.
Сьогодні Бусінка виконує дуже класну роль.
Скажи, да.
Вона допомагає долати психоневрологічні хвороби ветеранам і дітям. Але ще 5 років тому близько вона сама потребувала опіки. Розкажіть про те, як вона потрапила в команду.
Наша Бусінка, вона львів'янка. Її знайшли волонтери на вулиці міста Львова.
Угу.
Чому її порекомендували саме нам в організацію FOUR PAWS? Тому що вона потрапила до зоопсихолога, і спеціаліст побачила, що вона собака здатна спілкуватися з дітьми. Вона здатна спілкуватися з людьми, вона дуже гарно має стресостійкість, це дуже важливо. І нам подзвонили зі Львова і запропонували собаку для роботи в проєкті «Людина-тварина взаємодія».
Угу. Розкажіть, як ви, власне, її знайшли, бо вона була бездомною, чи не має значення її порода для того, щоб працювати, якими якостями має володіти такий песик?
Взагалі є породи, які краще використовуються для цієї роботи, але в нашій організації, це благодійна організація, принципово, щоб собака була безпородна, колишня безпритульна собака. Тобто ми за допомогою своєї роботи, за допомогою тих емоцій, які приносить собака, ми змінюємо світогляд людей по відношенню до безпородних собак.
Угу. А чому саме безхатьки? Вони якісь мають інші якості? Чому Ми чуємо дуже часто, коли ображають собак на вулицях. Чи зможуть вони після того дати такий фідбек любові і турботи?
Для роботи це дуже важко, це треба окремо навчати собаку і відбирати, а для домашнього улюбленця це дійсно дуже гарний буде помічник.
Угу.
Це буде віддана собака.
Ми розуміємо, що таким песикам потрібно мати терплячість хорошу, аби не виказувати будь-яку агресію, того що діти дуже часто можуть їх смикнути, можуть посмикати за вушка, за хвостик. Як тоді, які ще тоді якості потрібні, окрім терплячості, і як напрацювати собачці такі якості?
Так, дійсно, це дуже важливо. Але, по-перше, ніж спілкуватися з дітками, ми пояснюємо, що зазвичай собаку не можна так смикати, не можна на вулицях, не можна так гладити, собака так не любить, не можна собаку брати за лапу, собаки так не люблять.
Смикати. Не можна так, як я? Угу. Не можна?
Але Бусінка пройшла курс навчання, це близько 2 років. Ми зробили все, щоб для неї не було стресовою ситуацією, коли її хтось гладить будь-де, коли її беруть за лапку, коли її беруть за вушко, вона від цього не стресує. Тому дуже важливо, щоб собака була протренована, не просто виконувати команди, а саме, щоб вона не стресувала, коли багато людей, коли хтось її гладить, хтось кричить.
Угу. Як напрацювати такі здібності?
Ну, саме головне, це має бути деякі вроджені якості. По-друге, чекай.
Зголодніла? <laughs>
Ні, це гроші. Зазвичай наші діти всі знають, що це собачі гроші, за які працює собака.
Команди покаже нам Буся з якісь навчена?
Бусь, ти покажеш команду? Ти хочеш попросити?
За гроші.
За гроші.
За собачі гроші.
За собачі гроші. Так, ми її навчаємо саме методом позитивного підкріплення. Тобто все, що вона зробить, те, що нам подобається, вона отримає смаколик.
Угу. Угу. Тобто можна її навчити терпіти якісь подразники.
Навіть не терпіти.
Просто вона буде вважати це не загрозою, а грою.
Це не терпіння, це саме вона розуміє, що коли торкаються вушка, це не погано.
Угу.
За це вона отримає гроші. Через деякий час вона це сприймає навіть якесь задоволення. Але знов-таки це має бути одразу собака, яка відібрана з деякими якостями. В першу чергу це має бути дуже гарна стресостійкість.
Угу.
Тому що діти бувають дуже різні, люди бувають дуже різні, буває різна кількість людей.
Угу.
Але вона має отримувати задоволення від спілкування. Інакше це не буде отримувати задоволення самі люди.
Люди, які бачили війну, вони зазвичай дуже закриті, їх важко розговорити. Як іде контакт з бусінкою і як реагують люди до такої спроби реабілітуватися психологічно, і вже коли вони виходять від спілкування?
Дійсно, багато людей, які пережили ті або інші страхи, і це неважливо діти, чи люди похилого віку, чи військові поранені.
Угу.
Їх дуже важко розговорити саме психологу. І зазвичай я як провідник і Бусінка як собака, ми допомагаємо. Тому що спілкуватись з чужою, з дорослою людиною доволі важко і одразу відкритись.
Угу.
А коли є собака, її хочеться погладити.
Угу.
Інколи навіть діти розказують не людині, психологу або мені, а вони розказують собаці.
Угу.
І вона дуже вміє слухати.
Бусінка вміє слухати.
І вони починають говорити їй, а потім вони розкриваються і вже говорять і людям. Тобто вони достають з себе те, чого вони навіть не можуть проговорити батькам або друзям.
Про що зазвичай говорять з бусінкою? Виливають душу. Що саме чіпляє їх так, що саме собачці можна про це сказати?
Зазвичай все починається з того, що в мене також була собака.
Такий тригер позитивний.
Це те, з чого починають.
Угу.
На жаль, інколи починають з того, що в мене була собака, і її вже нема. Інколи розказують страшні речі, коли вони бачили, як їх улюбленців завалили в будинках.
Угу.
Але це все одно перший крок для того, щоб почати говорити.
Угу.
Вони це проговорюють. А вже потім, так як діти, вони починають гратись, і вони вже згадують, як їхні тваринки грались. Або вони бачили на вулиці, як собачка бігала за іншою собачкою. Тобто вони проговорюють свої негативні емоції і починають десь бачити позитивні емоції.
Повертаються в то минуле, яке було і щасливим, мирним.
А також бачать майбутнє.
Угу.
Вони починають Да.
Вірити в те, що можна буде ще довіряти.
Вони питають, що зробити з собакою, якщо в мене буде нова собака.
І ми починаємо вже будувати плани дитини, але з точки зору, що в неї буде нова тваринка, в неї буде нова собака, яке ім'я буде у собаки?
Угу. Новий позитивний досвід.
Так, так. І нові плани, вже бажання знову щось творити і жити.
Скажіть нам, будь ласка, чи реагує Бусінка на емоційні коливання? От і ви кажете, коли людина згадує якісь неприємні емоції, ми знаємо, що це і відчувається навіть в тремтінні рук. А собаки, вони відчувають і злість, і агресію, і якісь переживання. Як вона справляється з таким? Як вона навчена цьому?
Буся, іди сюди, я розкажу про тебе.
<laughs> Нашого Сергія, оператора, вирішив заспокоїти.
Давай. Дійсно, вона багато чого відчуває. Ми з цим стикнулись, коли ми працювали індивідуальне заняття. Багато дітей, які мали затримку мовлення, і вони не могли пояснити.
Угу.
А вона нам демонструвала, що, можливо, людина нервує. Ми зчитували цю інформацію, і в роботі з психологом це дуже допомагало. З одного боку, вона може в будь-який момент встати і піти. Тобто ми її не вчимо сидіти і виконувати команду так, як службова собака. Ні.
Бути таким роботом не можна.
Їй не можна так. Вона має знати, вона розуміє, що вона може зробити все, що вона хоче.
Угу. І це дозволяє їй бути такою відкритою до суспільства, що її ні до чого не змушують.
Да.
Як реагують військові, які повною мірою відчули, що таке війна? Як спілкуються і чи йдуть на контакт з терапією такою, скажімо?
З військовими дійсно дуже важко, вони не діти, їх розговорити ще важче. Але в нас була історія, один з бійців, він проходив реабілітацію у нас в лікарні, і до нього приїхала його дружина з маленьким сином. І ми приходили до них, спочатку він скептично, зазвичай чоловіки, військові, вони дуже, що це таке? Мені психолог, мені не потрібен.
Угу.
Собака, чим мені допоможе собака?
Угу.
Але коли ми просто поруч граємось, ми поруч просто сидимо, вони самі підходять, і їм також хочеться якогось живого тепла, живого спілкування, мирного спілкування. А собака зазвичай асоціюється з чимось домашнім.
Це легше. А про історію з військовим, з дружиною, з маленьким хлопчиком, сину менше рочку було, він ще не ходив. Але в той день, коли ми прийшли з Бусею, не військові зацікавились, а саме маленький хлопчик. Всі інші поранені вийшли подивитись спілкування маленької дитинки з собакою. Там...
Це ще краща терапія. Коли з'являються діти і тваринки, то соцмережі переповнені лайками, а люди поряд щасливі, ендорфіни точно виділяються.
Так. Так. Так, навіть деякі співробітники лікарні в вікно виглядали, що там робиться. Коли ця дитинка розмірами приблизно з собаку, і вона за хвостиком дитинка ходила і намагалась погладити, військові відтаяли. Військові почали посміхатись. І потім мама ввечері написала, що саме в цей день, після того, як ми пішли, дитинка перші кроки самостійно зробила. Тобто це була бонус.
Такий приємний бонус ще й до такої терапії.
Да, так. Це...
Всім пішло на користь спілкування з бусінкою.
Так, так.
Чи можна якось охарактеризувати, яку саме дію вона дає, окрім такого зовнішнього задоволення бачити її, спостерігати за нею і тактильного, що ще ми можемо, як ми можемо пояснити її таку терапію?
Зазвичай, чому люди відкриваються тварині? Тому що тварина ніколи не засудить. Вона ніколи не буде критикувати, ніяк виглядає людина, нічого, що вміє, що говорить. Тобто людина через деякий час відчуває, що поруч з собакою, яка багато чого розуміє, але людина може лишатись сама собою.
Насправді, да, наші військові часто з ампутованими кінцівками, і вони можуть мати якісь вади, але людині навіть трошечки дискомфортно, коли ми спілкуємося, ми не знаємо, як нам вчинити, щоб не образити людину, а собака бачить тут людину повноцінною і щасливою.
Так? І вона дає зрозуміти, що байдуже, хто ти, байдуже, як ти виглядаєш, ти такий самий, як усі інші люди. І я тебе люблю.
Але окрім таких цілющих властивостей бусинки, потрібне підкріплення ще психологом. Для чого воно потрібне і як працюють FOUR PAWS психологи на додачу до бусинки?
Так, ми працюємо зазвичай, коли це йдеться про терапію, про допомогу фахову, то ми працюємо в команді з психологом. І зазвичай психолог включається в процес саме тоді, коли бачить, що
<laughs> Все тобі сподобалося.
<laughs> людина може почати говорити.
Все, у нас контакт вже є. Розкажіть нам про те, як проходить процес. Спочатку ви випускаєте Бусю, а тоді заходить психотерапевт, щоб не налякати нікого, щоб не зробити гірше.
Зазвичай то ми приходимо всі разом.
Угу.
І саме психолог, психотерапевт.
Це вона вже грається?
Ні, їй щось подобається.
Це вже довіряє.
Да,
Це вже пузиком, це вже точно довіряє.
да, довіра.
І підвигає мене.
Тобто ми заходимо всі разом, і психолог вже нас представляє. Тому що одразу ж зайти, щось сказати дуже важко. А психолог представляє, що це є собака Буся, це є провідник. Я як перекладач собачої мови на людську мову, я провідник. А вона вже будує саме заняття, саме спілкування з людиною.
Угу.
Тобто повністю робота психолога – це вибудувати структуру заняття.
Скільки часу потрібно, щоб терапія працювала? Чи є якийсь певний курс, який має пройти людина для того, щоб реабілітуватися від якихось важких психоневрологічних травм? Чи це індивідуально визначається, чи у вас є і певний план?
Ну, по-перше, це визначає безпосередньо психолог, в залежності від тих проблем, які знов-таки бачить спеціаліст. Найчастіше ми беремо вже, щоб зрозуміти, є якісь результати чи ні, десь приблизно 10 зустрічей, 10 сеансів.
Розкажіть нам про процес до і після. Якими люди приходять до Бусі і якими йдуть? Чи спостерігали ви це?
Найчастіше приходять так, що це іграшка і не більше.
Угу. Сприймають так.
Да, це не може бути щось серйозно. Це собака. І що може бути тут корисного, крім як погратись? Але після деякого часу вони розуміють, що змінюються ті люди, які з нею спілкуються. Це дуже гарно видно саме на дітях. Саме батьки починають відзначати, що діти змінюються. Хтось стає більш спокійним, хтось починає спілкуватись з друзями, хто мав до цього проблеми в спілкуванні.
Угу. Такий поштовх до спілкування.
Швидше, якщо важкий випадок, то це більше як зрушити з мертвої точки, щоб почати працювати батькам з дитиною або психологу з дитиною.
Угу.
І саме Буся допомагає налагодити цей процес. А потім вже будується план і використовуються інші засоби для терапії, для навчання, якщо це стосується навчання.
Скільки таких собачок працює в Україні, зокрема у нашому місті, і як працює зараз така система реабілітації, так би мовити, і скільки часу потрібно, аби всі наші постраждалі люди від війни стали спокійнішими, врівноваженішими за допомогою такої терапії?
Безпосередньо в нашій організації таких дві собаки. Це одна в Вінниці, інша в Чернівцях. В Вінниці ми одні такі працюємо. Наскільки я знаю, саме тест про придатність собаки до цієї роботи з Вінниці пройшли лише ми. Це були польські спеціалісти. Ми в тому році їздили у Львів для того, щоб пройти сертифікацію про придатність до цієї роботи. Там дуже складний тест, але ми пройшли його успішно.
Як цей тест виглядав? Що саме потрібно було? Знайомитися з комісією Бусі довелося?
Як виглядав цей тест? Це один за одним 17 вправ, де провідник взагалі не приймає участь. Тобто собаку заводять в приміщення, де є комісія. І створюються різні умови і дивляться реакцію собаки. Тобто, зазвичай собаки не люблять голосних звуків. Створюється якийсь грюкіт і дивляться, як реагує собака.
Угу.
Собаки не люблять, коли багато людей її щупають.
Угу.
Комісія пробує і дивиться знов-таки, як це переживає собака.
Угу.
І вони в першу чергу дивляться, щоб у собаки не було стресу від всього цього.
Так, наскільки це не шкодить саме тваринці?
Так. Це найважливіше, тому що будь-яка жива істота, яка знаходиться в стресі, вона не може дарувати радість іншим людям.
Угу.
Тому чим собаки саме в цьому виді діяльності відрізняються від службових собак, які вміють добре виконувати команди сидіти, лежати. Ми дещо вміємо, але не так чітко, тому що важливіше спілкування і не відчувати стресу. Це саме для собаки.
Угу.
Собака вміє деякі трюки робити, але знов-таки це не циркова собака.
Угу.
В її роботі
Це не потрібно. І тим паче мучити так тваринку не потрібно.
найважливіше не стресувати.
Угу.
І
Тоді вона даруватиме радість і турботу свою.
так.
Дякуємо вам, пані Наталя, за те, що підготували таку біологічну зброю <laughs> проти депресії. І Бусі дякуємо за те, що вона стає психологом, яка слухає без осуджень, може заспокоїти, дозволяє себе обіймати, чухати і, саме головніше, лікує.
Так, вам дякую за те, що завітали до нас, за те, що ви розкажете, як собаки, інші собаки, безпородні собаки можуть бути терапевтами в кожній своїй родині.
Тож, дорогі наші глядачі, в часи, коли важко на душі, пам'ятайте, найкращою і найдоступнішою втіхою є наші чотирилапі друзі. Бережіть їх, себе і Україну. І ми обов'язково зустрінемось в наступних програмах. На все добре.